Всім привіт! Сьогодні захотіла побалувати свою внутрішню дитину і вирішила, що давненько у мене не було відео з картами. А будемо дивитися через оракул, як ви найближчі 7 днів будете себе відчувати, які помилки ви можете допустити в своєму житті, і що робити, щоб цих помилок не допускати. В нас буде всього лише два варіанти. Я карти вже розгорнула. Дивіться, ось такий буде перший варіант камінчик, і ось такий буде другий варіант камінчик. І так обираємо перший і другий варіант. Перший варіант. Насправді карти дуже класні. Подивіться, яка дівчина, а? Ляля. І так, поїхали. Перший варіант. Ось тут ось така, знаєте, власна жінка, яка насправді розуміє, чого вона хоче, і вона не дивиться, знаєте, з погляду, а чи можна мені це? А вона дивиться з погляду, що я на це заслуговую, я цього хочу, і я це буду отримувати. Бо, що я можу сказати, наступні 7 днів ви будете, перший варіант, ви реально будете кайфувати від себе, від своєї подачі, від своїх можливостей. І ви насправді будете ось такою, знаєте, людиною, яка розуміє, чого вона хоче. І розуміє, до чого їй треба брати, йти для того, щоб, не знаю, там, отримати свої якісь можливості, здібності, свої якісь ресурси. І дивіться, перший варіант. Ось тут головна задача, що, по-перше, дійте. Не треба зволікати, не треба щось там, якісь відмазки для себе знаходити. Ні, ось тут головна ваша задача, ну, на найближчі 7 днів це діяти чогось так, бо чим більше ви будете виходити в люди, чим більше ви будете себе показувати, чим більше ви будете проявляти себе в соціальному житті, ось тут це найголовніше в соціальному житті, ну то насправді у вас буде йти величезне розширення, розширення через можливості дізнатися якісь нові знання, які вас будуть в подальшому житті брати і надихати на щось, ну, на щось велике. І ось тут головна задача, коли ви будете діяти, коли ви будете знайомитися з новими людьми, а це є ось така величезна можливість, що в наступні 7 днів у вас насправді до вас і будуть брати і тягнутися нові люди, хотіти з вами спілкуватися, хотіти якось вас побачити, якось з вами взяти, зіштовхнутися чи подивитись на вас. Ось такі люди будуть. І ось тут головна задача, щоб ви не забували про свій захист. Чогось так, бо Ось тут є можливість, що коли ви спілкуєтесь, коли ви чогось хочете, коли ви йдете вперед, ви можете просто брати в якийсь момент, забувати про себе, забувати про свої особисті кордони. І ось тут головна задача – відслідковуйте особисті кордони і відслідковуйте, щоб на цих особистих кордонах ніхто не їздив. Якщо треба брати, присікати, ну, то беріть і присікайте. Якщо вам щось не подобається, або ви розумієте, що ви щось не можете зробити, що вас там просять зробити, ви просто кажете: ні, я не можу, я не хочу, в мене не виходить, або там, наприклад, в мене немає можливостей. Ось тут головна задача – дійте, але не давайте на собі їздити. Бо якщо ви будете давати на собі їздити, ось ця ваша власність, ось ця ваша дія, вона просто буде брати, переростати в его, а коли переростає в его, ви з ось такої власної жінки, яка розуміє, чого вона хоче, просто будете перетворюватися в рятівника, коли потім всі свої ресурси бере і роздає людям, і все. І потім вже, знаєте, ось така буде хронічна чи втома, чи якась злість, чи якась ось така роздратованість. Ось тут головна задача до цього не призводити, а просто діяти, але в моменті розуміти свої особисті кордони. І якщо треба, брати, присікати людей, які на цих кордонах будуть брати і їздити. Ось так. Найчастіше на наших особистих кордонах, на жаль, їздять наші рідні і найближчі люди. І ось тут, ну, коротше, не треба давати поблажок, неважливо, хто перед вами буде стояти. Ось так. Ваше здоров'я – це ваша найголовніша цінність і пріоритет. Їдемо далі. Другий варіант. У нас ось такий камінчик по другому варіанту. І ось тут, знаєте, в мене мама любила казати, що горе без ума. Чогось так. Бо ось тут знання, мудрість, свідомість людини, вона не розширює її, а навпаки заганяє в глухий кут. Чогось так, бо ви якось занурюєтесь в знання, але в знання не які вас беруть і піднімають, а які навпаки вас беруть і, знаєте, і ось тако придавлюють, просто вас беруть і якби, ну, як ви самі себе берете і закопуєте. Ось тут головна задача, Якщо ви розумієте, що ви там, наприклад, взяли якесь нове навчання, або з кимось спілкуєтесь, або йде якась перегрузка вашого мозку, де йде якийсь великий потік інформації, або інформація приходить в ваше життя, яка вас бере, не надихає, а пригнічує, ось тут все-таки треба взяти, задуматись і цю інформацію від себе трошки взяти і, скажімо, ось так, в сторону відвести. Чого? Бо ви через ось таке заглиблення знань, які вас пригнічують, ви заводите себе в слабкість. В слабкість, де ви втомлюєтесь, де ви нічого не хочете, де ви не розумієте, як виходити з цього стану, де вам тяжко зрозуміти, а взагалі, як далі брати діяти. Ось тут головна задача, щоб ви все-таки вийшли з цієї глибини і почали робити трошки по верхах. Бо, знаєте, є людина, яка любить заглиблюватись в знання, є людина, яка ходить по верхушках і ніколи не углиблюється в ці знання. Ось тут ваша задача все-таки взяти, вийти з цього занурення і перевести в стан, коли ви на життя дивитеся не через песимізм і через якісь там тяжко, тяжба на душі, ні, а все-таки брати і виводити себе до стану, що життя може бути легшим. Знання можуть бути легшими. Люди в вашому житті можуть бути легшими. Ось тут просто головна задача виключити ось цього внутрішнього критика, який каже до себе, що я недостатньо хороший, я недостатньо знаю, я недостатньо щось там в своєму житті зробив. Ось тут головна задача виключити цього критика, сказати собі хоча б на найближчі 7 днів, що все, що я роблю в моєму житті, для мене це достатньо. Щоб вас трошки взяло, попустило, і ви якось почали через легкість реагувати на світ, а не через ось це, знаєте, що типу, я не знаю, що робити, я не знаю, як це правильно робити. Ось тут головна задача вийти з правильності і все-таки взяти ось такого дурника включити на найближчі 7 днів, хоча б на найближчі 7 днів. І зрозуміти, що якщо ти до ситуації відносишся набагато легше, ну то і ситуація буде в твоєму житті вирішуватись набагато легше. Я вам дякую, буду вдячна за вподобайку і за підписку. Па-па!